Вітаю! В ефірі «Агровектор» і з вами його ведуча я, Тетяна Мишанчук. Наш перший відеоматеріал про непересічну подію, яка нещодавно відбулася на Херсонщині. Створити умови надійності і зацікавленості для іноземних партнерів, аби якомога більше коштів інвестувалося у розвиток підприємств різних галузей народного господарства регіону – один з пріоритетних напрямків діяльності керівної команди області, яку очолює губернатор Микола Костяк. Найпотужніший за масштабами, представництвом і організацією міжнародний форум «Таврійські горизонти», який пройшов у Новій Каховці, довів, що Херсонщина відкрита для усіх і готова співпрацювати і налагоджувати ділові партнерські стосунки. Серед інших під час форуму були презентовані інвестиційні проекти в галузі сільського господарства. Інвестиційний форум «Таврійські горизонти» на Херсонщині проводиться вп'яте. Проте цьогорічний значно вирізняється від попередніх. Майже триста п'ятдесят представників підприємств, компаній, місцевих органів влади з України, дипломатичних відомств з дев'ятнадцяти країн світу взяли участь у п'ятому міжнародному форумі «Таврійські горизонти. Привабливість, співпраця, інвестиції, економічний розвиток». Свої вітання учасникам форуму надіслали президент України Віктор Янукович та глава уряду Микола Азаров. За словами організаторів форуму, його проведення – це заява на публічний старт широкомасштабної кампанії зі стрімкого реформування усієї соціально-економічної сфери Херсонської області, яка відкрита для прозорої і чесної співпраці.
Херсонська область є відкритою для всіх інвесторів. Тільки за цей рік обласною державною адміністрацією підписано міжнародних угод більше, ніж за всі двадцять років незалежності. Шість угод з російськими, білоруськими регіонами. Готуються такі угоди з регіонами Хорватії, Індії, Грузії, Китайської Народної Республіки, Австрії, Угорщини, країнами Балтії, Естонії, Латвії, Литви та іншими. Усі ці заходи сприяють активному залученню фінансових ресурсів в економіку області. І це тільки початок.
Під час роботи форуму відбулася презентація інвестиційного потенціалу регіону, вже діючих та майбутніх проєктів. Голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк підписав меморандуми про співробітництво з представниками іноземних делегацій. Були обговорені перспективи подальшої співпраці влади і бізнесу.
Ми сьогодні працюємо з кожним інвестором, хто прийшов і сказав, я готовий інвестувати ці кошти. Но ми добились уже, що вони не кажуть, що ми будемо працювати на бюджетних коштах, це вже перемога.
Серед інвестиційних проєктів, презентованих на форумі, були представлені Інтермедікал Екомісто, ЗАТ Херсонський нафтопереробний завод, Херсонський оптовий ринок, будівництво супермаркету «Екомаркет».
Птахофабрика ПАТ «Чорнобаївське», логістичний центр компанії «Green Team». Деякі проекти, які вже реалізуються на Херсонщині, не мають аналогів як в Україні, так і за її межами.
Сьогодні у нас будується найбільша птахофабрика в світі. Сьогодні у нас починає будуватися оптовий ринок, надзвичайно потужний оптовий ринок з сучасними технологіями зберігання і торгівлі. Це ринок, який не буде мати поки що на даний момент, він не має аналогів в Україні. І я думаю, це буде зразковий оптовий ринок. Я це заявляю, бо я в цьому впевнений, дуже добре знаю, бо я є автор державної цільової програми створення оптових ринків в Україні під час роботи в Міністерстві аграрної політики. Сьогодні у нас будується побудований і продовжує добудовуватись надпотужний, ну, скажімо так, об'єкт логістики, це холодильник фірми «Грімтім» Каховка.
В рамках форуму відбулися засідання за круглими столами по різних напрямках. В ході обговорення були представлені інвестиційні проекти, які пропонує Херсонщина аграрна для потенційних інвесторів.
Сьогодні ми пропонуємо в аграрному секторі <clears throat> надзвичайно цікаві проекти. Це в овощівництві, це в переробці, це в тваринництві. І я думаю, що від таких заходів, чим більше їх буде проводитися, тим більше буде користі.
Залучення прямих інвестицій – тема, яка актуальна не тільки для Херсонщини, але й загалом для країни. Останнім часом в області намітилася стійка тенденція у динамічному зростанні та всебічному розвитку міжрегіональних зв'язків та залученні інвестицій в економіку регіону. Міжнародний форум «Таврійські горизонти» – це потужний крок уперед на цьому шляху, а результатом його роботи стало підписання дванадцяти меморандумів про співпрацю.
Зараз з великого рахунку і для Херсонської області, і для України важливо створити умови надійності і умови дозволу. Ідіть і вкладайте. І якраз дух цього форуму саме в цьому і полягав. Не випадково, що багато інвесторів говорили, що вони, вони здивовані були тим, що були не препони, а навпаки, максимальна доброзичливість і організаційні умови для того, щоб вони вже опрацьовували ці проекти.